першого травня на Луцькому «Авангарді» стартував відкритий чемпіонат міста з легкої атлетики. У змаганнях беруть участь понад сто сімдесят спортсменів із закладів вищої та фахової передвищої освіти, спортивних шкіл та обласних ліцеїв Волині, Тернополя та Рівненщини. Розпочали дводенну програму змагань метальники молота, де кращі результати показали представники Волинського національного університету імені Лесі Українки. Серед чоловіків Артем Черкашин, а серед жінок очікувано виграла Ірина Климець. Триразова учасниця Олімпійських ігор зізнається, сьогодні кидок на майже шістдесят шість метрів не є чимось особливим. Два з половиною метра не дотягнула до кращого показника цього сезону.
Дякую моєму університету за те, що проводять такі змагання. Це дуже важливо для всіх студентів приїхати, позмагатися, показати, представити свій університет і показати свої результати. Приємно, що все ж таки виграла. Звичайно, результат поки що не такий, як ми хотіли, але основні мої як змагання, основні мої старти літом і основний чемпіонат – це чемпіонат світу, який відбудеться в вересні в Токіо. Так що ми поступово, плавно готуємось туди.
Найбільше азарту вирувало на бігових доріжках. На стометрівці вирішальна кожна мить від старту до фінішу. Між лідерами попередніх забігів, як серед дівчат, так і юнаків, менше секунди. Як зізнаються учасники, тут важлива швидкість і витримка.
Я представляю Волинський національний університет імені Лесі Українки, навчаюся на другому курсі. Не вперше вже мені доводиться виступати на таких змаганнях. В своєму забізі я показала найкращий результат. Сподіваюся, що в фіналі мені вдасться хоча б в призи попасти. І сподіваюся, що свій ну, результат вдалося покращити.
Стометрівка – це коротка дистанція, і коли за, за тобою біжать і дихають тобі в затилок, це тобі дає стимул бігти ще швидше і швидше.
У фіналі перемогу серед хлопців виборов Арсен Мішин із Тернополя. А першою серед дівчат стала студентка закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж Анна Семенюк. Дівчина була кращою у попередньому забігу, а у фіналі на дві десятих секунди покращила свій результат.
Загалом моя дистанція – це шістдесят, саме більше люблю шістдесят. Брала участь в чемпіонатах України, була друге місце призерка на чемпіонаті України по шістдесят метрів. Зараз трошечки більш-менш стараюсь реабілітуватись і знову почати тренуватись і досягати нових цілей. Навчання мені допомагає розвиватись у спорті. Навчаюсь я у педагогічному коледжі на фізичній культурі, вже другий курс. Пішла я після дев'ятого класу, вирішила зв'язати своє життя з спортом.
Не вперше змагається у Луцьку студентка Тернопільського педагогічного університету Єлизавета Ільєнко. Цього разу вирішила випробувати себе у двох дисциплінах – бігу та стрибках у висоту. І хоча пробігла краще, стрибки подобаються більше.
Я в Луцьку вже не вперше, я вже багато раз побувала в Луцьку на чемпіонатах України. Луцьк дуже красиве місто, дуже затишне і з радістю завжди сюди приїжджаю. Сьогодні я виступала у виді сто метрів і у стрибках у висоту. Улюблений вид змагань – це стрибки у висоту. На жаль, у стрибках сьогодні не дуже, тому що Я одразу після ста метрів, і це трошки <laughs> важко насправді, але буду, буду покращувати, буду старатися.
Переможницею у стрибках у висоту стала колега Єлизавети, спортсменка з вадами слуху Руслана Муравська. Дівчина була призеркою Дефлімпійських ігор двадцять двадцять три.
Мені більше подобається в Луцьку. Я хочу, щоб були гарні результати. І буду показати за свої задоволені результати.
Який максимальний тобі вдалося вже стрибнути?
Я надію, що метр сімдесят.
Метр сімдесят – твій найкращий результат.
Так.
Впродовж двох днів на Луцькому авангарді триватиме боротьба за першість у бігу на різних дистанціях, штовханні ядра, стрибках у довжину та метанні спису. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.